Виконуємо номер 5.15 із підручника Геометрія 8 та номер 9.15 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. АБЦД квадрат, ЕФ перпендикулярно БД, малюнок 5.4. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут БФЕ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD квадрат, ЕФ перпендикулярно БД. Потрібно знайти кут БФЕ, який я позначила червоним. Пригадаємо властивості квадрата. У квадрата усі кути прямі. За властивостями квадрата у нас ABCD квадрат, кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д і дорівнює 90 градусів. Далі діагоналі квадрата ділять його кути навпіл. Тоді кут у нас БД діагональ, кут АБД дорівнює куту С, Б, Д. І це буде 180, ой, 90 поділити на 2 буде 45 градусів. Ну, а тепер працюємо в трикутнику БОФ. Там не було точечки. Ні, БОФ. У ньому кут О 90, кут Б у нас 45, тоді кут БФО дорівнює. Трикутник прямокутник, сума гострих кутів 90 градусів. 90 відняти 45, отримаємо 45 градусів. Записуємо відповідь 45 градусів. Номер 5.15 із підручника Геометрія 8 та номер 9.15 з підручника Математика 8 виконано.